Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Я мене звати Даріна Глущенко. На календарі п'ятнадцяте вересня, екватор першого місяця осені, понеділок. Ми традиційно розпочинаємо черговий інформаційний тиждень. Будемо говорити сьогодні про найактуальніше і найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Як бачите, до нашої розмови доєднався сьогоднішній наш гість, український військовик, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал української армії Микола Маломуж. Микола Григорович, я рада вас бачити і мої вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розпочну з того, з чого, власне, розпочався сьогоднішній ранок для наших бійців. Зокрема, командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Мадяр сказав про те, що Starlink припинив працювати по всій лінії фронту. Також фіксуються перебої з роботою мережі по всьому світу. Потім почали з'являтися новини, що все одно трішечки ситуація стабілізується. Я впевнена, що поки вийде наша розмова в ефір, то всі неполадки будуть полагоджені. Але я хочу тут з вами розпочати з цієї теми і обговорити її в контексті того, як це могло вплинути навіть незначний, навіть якщо Starlink не працював протягом незначного часу, яким чином це могло вплинути на фронт і, зокрема, на Збройних сил, зокрема, загалом на ситуацію?
В першу чергу, якщо це контрольована кібератака, зрозуміло, що ворог міг би підготувати до цього часу ряд е, стратегічних наступів в окремих е, секторах і, е, користуючись тим, що в нас немає системного зв'язку між командуванням, між секторами, от, е, між е, можливостями коректувати діяльність корпусів, бригад і батальйонів, і безпосередньо конкретно бійців, особливо спеціального призначення, ті, які виконують завдання десь е, в особливих умовах, це дійсно могло повпливати на частково на боєздатність е, наших військ. Але якщо ми говоримо і об'ємно, і якщо це глобальна проблема, то точно так же це впливало і на російські можливості, тому що вони використовують точно так же Starlink для коректування і своїх операцій, для е, коректування вогню і для комунікації між командирами і військовослужбовцями. Тому дійсно ця система сьогодні Starlink надважлива для е, організації ведення оборони, підготовки спеціальних операцій, швидке реагування на конкретні е, наступи або, наприклад, підготовку ударів ворога. І це дійсно сьогодні могло бути невеликою проблемою на якийсь період. Але ми вже мали такі факти, коли дійсно вимикався Starlink або глобально, тобто весь сектор, або конкретно е, по, по секторах ведення бойових дій. Тому вже задіяні всі засоби альтернативного зв'язку і, і відповідно організації роботи. Тому я прямо скажу, що ну, критично не повпливає, тому що ми маємо вже засоби власного виробництва і зв'язку, І, відповідно, це високочастотні, низькочастотні е, можливості е, радіозв'язку. Є, відповідно, е, можливості по е, формату наших операторів, але зашифровані. Є спеціальний зашифрований зв'язок, підготовлений Держспецзв'язком України. Це між командою, в першу чергу, різних рівнів, починаючи від президента України, закінчуючи командира бригад і підрозділів. Тобто є альтернатива, але ми ще раз відзначаємо, що е, вимикання Starlink – це частково обмежує оперативність прийняття рішень і, можливо, в деякій мірі, в деяких секторах е, могло б обмежити проведення або підготовку операції по захисту або контратаках.
Угу. Звісно, Микола Григоровичу, не можу не проговорити з вами момент шахедів, вірніше російських дронів, зокрема про те, що сказав міністр оборони Румунії. Він заявив, що румунські F шістнадцять, цитую, були дуже близькі до того, аби збити російський дрон, але він залишив повітряний простір, простір країни і повернувся в Україну. Знаєте, в соцмережах жартують про те, що майже сталася історична подія, проте дрон виявився спритнішим за систему П П О НАТО. В цьому контексті хочу поговорити. Ми ж знаємо, що коли російські дрони залітали на територію Польщі в повітряний простір, їх теж не збивали. Потім, коли російські шахеди залетіли близько двадцяти штук, дев'ятнадцять, якщо не помиляюся, на територію Польщі, тут, звісно, так, вже збиття почалося. Потім в Польщі сказали, що будуть збирати Раду оборони протягом сорока восьми годин і будуть думати, вирішувати, як реагувати. Ось тут ми бачимо інцидент в Румунії. На вашу думку, Микола Григоровичу, там чому ось така повільна реакція, можливо, навіть, знаєте, з якимось страхом, як ви вважаєте?
Е, ну, в першу чергу, стратегічна і особливо неофіційна установка США, країн Європи, Британії зараз не ескалювати ситуацію, яка може привести до війни між Росією і НАТО. Тому всі засоби для того, щоб принизити рівень небезпеки, навіть при таких ударах, задіються. Говорить, що це випадково, що, можливо, помилився, що якщо навіть виявлено, що це цільові були удари по Польщі, так значить визначає, що в них не було бойової частини, ось, що це не становило таку загрозу, яка дійсно має кваліфікацію як терористична атака і потребує негайного реагування країн НАТО згідно статті п'ятої. Я прямо скажу, це заохочує Путіна до таких активних, провокаційних, а тоді і конкретних ударів терористичних актів. Він на це розраховує, щоб показати нездатність НАТО, розбалансувати єдність НАТО, одні за те, щоб дати відсіч і попередити Росію про недопустимість таких дій, а якщо він ще зробить, буде задіяні всі системи, і не тільки протиповітряної оборони, а й удари по пусковим установкам дронів на території Росії, ракет, якщо вони дійсно будуть намагатися пускати на цей напрямок. От такий, такий формат підтримує ряд країн. Інші проти. І якраз тут важливо Путіну показати, що він діє безкарно, що ряд країн, які не хочуть відповідно ескалації, будуть е, не підтримувати позицію відповіді Росії. І, зрозуміло, таким способом показати слабкість НАТО, не єдність НАТО, нерішучість і немає конкретних системних дій. Тому що навіть якщо ми говоримо е, нанесені дев'ятнадцять ударів шахедами по Польщі, чотири тільки збиті. Ну це просто-напросто для країн НАТО, які мають високотехнологічну зброю, не тільки Петріоти, вони не б'ють по е, шахедам, Айріси, САМТі, від гепарди і багато чого іншого. Десятки типів якраз проти дронів і антидрони вже в них появляються. От, зрозуміло, що вони мають досвіду. Показали, що дійсно ефективності нема. Це їх ще більше лякає. Тому що якщо було задіяно, наприклад, біля тисячі дронів, як в нас буває інколи летить дрони і ракети зразу, це хмара ціла, яка накриє всю Польщу. Вони зрозуміло, що в цій ситуації діяти ефективно не можуть. Тим більше пробують збивати ракетами F шістнадцять, суперлітаками і ракетами F тридцять п'ять, які заточені на балістичні і накривати ракети, ну не на шахеди. Тратити не тільки по фінансам десятки до сотні разів більше на кожен шахед, а просто-напросто е, кількісно вони не освоять. Ну, наприклад, тисячу шахедів прилетять в Польщу. Ніякі F шістнадцять, F тридцять п'ять нічого не зроблять. Що можна ефективно робити? І як пропонували ми з свого боку, з одного боку, це кооперація з Україною, надати всі засоби, щоб ми тут зробили заслон, і ніякі шахеди і ракети не полетять ні на Польщу, ні на Чехію, ні на Румунію, ні на Болгарію, як вже сьогодні погрожує Російська Федерація, зокрема Медведєв говорить, та ми до Болгарії доїдемо вже маршем. Тобто, перша складова – системна підтримка спільних дій. Вони дають моделі П П О, системи раннього попередження, виявлення пусків шахедів, ракет, в них є ці системи. Відповідно, відпрацювання траєкторій, якщо вони піднімаються, якщо не збили ще на пусках. І, зрозуміло, це задіяння всієї лінійки нашої. А ми маємо величезний досвід збиття дронів, збиття ракет при допомозі вже новітніх засобів і відслідковування, і вогневих засобів, які нададуть нам НАТО. Не будуть собі передати Польщі Умовно там Чехії або Прибалтиці. В них там частково є. Але всі додаткові системи США, Британії, Німеччини, Франції, Італії, багатьох інших країн, це десятки, десятки одиниць патріотів, сотні арісів і САМТі, і е, хаймерсів, і інших систем, тих же гепардів сотні, вони перекриють точно все небо, включаючи суперпотужні радіолокаційні системи, які створять електронне небо і для України, і для Європи. А реакція НАТО повинна бути так. Терміново на протязі доби повинні зібратися всі лідери. Не просто там десь зібралось декілька чоловік і переговорили. А США взагалі ніяка реакція, це помилка якась. А він говорить, то це, мабуть, вони туди полетіли або ще щось таке. А зібралися, визначили конкретний акт агресії, чітко визначили, що це здіяла Росія, і однозначно попередили повторні пуски, удари на Румунію, на Польщу, на Прибалтику, на любу країну, і, відповідно, буде зворотній потужний контрудар. Ще на момент підготовки пусків. А якщо вже будуть запущені частина, будуть збиті і удари по ним будуть однозначно. Але вся потуга НАТО. Оце Путін конкретно розуміє. Я не в теорії говорю, я знаю, чи Путіна хорошо, знаю, на що він реагує. Реагує на конкретні дії і миттєві. І по каналам розвідки він повинен попереджений бути і з США, і Британії, і кожної країни Європейського Союзу, що у випадку любого ще повтору зворотній дій вогневий буде надзвичайний, згідно статті п'ятої і згідно норм, показати, міжнародного права.
Мгм.
Акти агресії повинні відбуватися і, відповідно, каратися за те, що вони намагаються здійснити повторно. Оце буде в правовому полі і для е, всіх країн, як на, на відповідно статуту ООН, і для конкретної країни, яка передбачає національне законодавство, ну і, зрозуміло, для Альянсу, який чітко визначені перспективи таких дій в статуті НАТО.
Мгм. Мгм, мгм. Микола Григоровичу, продовжуючи тему російських дронів, голова Ем Зе Ес Польщі Сікорський сказав про те, що Захід має подумати, задуматися над тим, аби збивати російські Б П Л А та ракети над Україною. Цитата Сікорського. «Якщо ви запитаєте мене особисто, нам слід подумати про це. Технічно ми, як НАТО та Є С, були б здатні це зробити, але це рішення, яке Польща не може ухвалювати самостійно, а лише разом із своїми союзниками. На тлі останніх подій у Польщі, схоже, тамтешня еліта неабияк занепокоєна переходом Росії та червоних ліній, дарма що вони б мали помітити цю небезпеку в двадцять другому році, помічають лише зараз. Про це, зокрема, також і в соцмережах пишуть. От, Микола Григорович, як ви вважаєте, наскільки є е, вірогідність того і про яке найближче майбутнє, якщо можемо, звісно, так уже обговорювати е, цей факт. Яка загалом вірогідність того, ймовірність, що таки НАТО або Європейський Союз будуть збивати російські Б П Л А та ракети над Україною? Як ви вважаєте?
Найближчим часом вірогідності такої немає, от тому що вони бояться і, і Польща, а вона вкиває на НАТО і інші країни, що це вже буде розцінено як пряма війна з Росією.
Угу.
І буде вже реальна війна. То вони будуть утримуватися таких дій. Що вони зроблять? Східний щит, як вони говорять, це розміщення на кордонах якраз з Україною, Білоруссю і, відповідно, Калінінградської області е, різних систем П П О, е, зенітно-ракетних систем, систем дальнього спостереження, радіолокаційних систем і, відповідно, е, репів, які будуть нейтралізовувати такі сили. Друга складова – це вже де з нами, ми говоримо, це якраз посилення нашої складової як передової частини. Оце друга складна буде тема, тому що зараз будуть посилювати свої кордони. От оце як розділення послаблює систему і захисту, і на це розраховує Росія. Розбалансуємо систему єдиної дії, відповідно, НАТО буде тягнути одіяло на себе, ми, відповідно, будемо вимагати собі для того, щоб як передова країна, яка бореться з, з е, Росією в інтересах НАТО, зрозуміло, не зможе ефективно на сто відсотків перекрити. Але сьогодні логіка така повинна бути. Да, східний вал створити, але цей вал повинен бути в повній кооперації з Україною. І система П П О, я сказав, і система дальньої радіолокації, і система радіоелектронної боротьби всіх типів, яка не кваліфікується як конкретні бойові дії. Тут Росія нічого не має придивити, тому що виявляються тільки їхні ресурси, які готуються для нанесення ударів. Оце те, що вони зроблять точно. І друга складова – це передати Україні ті засоби, які надважливі для збиття. От ще додаткові, якщо для ракети і Петріоти, про які ми вже не раз говорили, частково передаються, і Аріси німцями, і САМ-Ті, Франція, Італія, от і Гепарди, та ж Німеччина. Все те, що може бути вибудовано в єдину лінійку, посилені системні ешелоновані заходи. От, і тоді так, ми можемо в цій схемі виконувати велику функцію в загальній моделі, не провокуючи, так, як би, як боїться НАТО щодо до війни. Ми виявляємо разом з ними пускові установки ракет, аеродроми, де вони піднімають відповідно з ракетами, пускові установки шахедів різних типів, і ми наносимо удар по них щоденно, якщо ми отримуємо ще додатково і шахеди, не шахеди, і свої дрони, свої антидрони, і ракети власного виробництва, і ті, які іноземні, які ми достаємо, і накриваємо кожен день всі пускові установки, кожен день аеродроми. Нічого не піднімається, тоді не летить ні на Польщу, ні на Україну, ні на Румунію. Оце схема дій. І саме НАТО наче не участвує безпосередньо в бойових діях, але ефективно допомагає системою розвідки, радіолокації, систем виявлення, так сказати, пусків, місць і, зрозуміло, дає нам в режимі онлайн. А ми, як бойова частина, виконуємо, але отримуємо для цього додаткові сили і засоби. Оце правильний боєхід, і треба заключити таку угоду.
Угу.
Вона не буде кваліфікуватися як, наприклад, пряма війна з Росією, але вона буде консолідувати зусилля всі технологічні і, відповідно, наші вогневі можливості. А ми знаємо, як це робити, як наносимо удари на територію Росії, окупованих територіях по цим об'єктам, так і в повітрі, якщо вони вже появляться.
Угу, угу. Е, якщо почали говорити про е, війну Росії і НАТО, пропоную ще глибше обговорити цю тему. Зокрема, духовний радник Трампа Бернс сказав про те, що зараз світ стоїть на межі Третьої світової війни і що на наших очах формується нова е, вісь зла, як сказав Бернс, йдеться про Китай, Індію, Північну Корею та Росію, яку, за словами Бернса, всі країни ці об'єдналися. Микола Григорович, як ви вважаєте, чи дійсно ось ця вісь зла, про яку говорить Бернс, ось ця коаліція вже сформована і от ще трішки, і дійсно почнеться Третя світова? І чи, можливо, вона вже розпочалася, вже йде?
Третя світова війна не розпочалася, але стратегічні конфронтаційні сценарії вже пропрацьовуються. Я знаю добре Бернса, він був в Києві, от якраз тут його приймали ми декілька днів, декілька разів уже.
Угу.
Він прихильник України, він хоче загострити увагу Трампа і партнерів щодо загроз, які можуть виникати на стратегічному рівні. Як змусити Трампа і інші країни, особливо Британію і Європу, рухатися активно в плані нейтралізації агресії Росії? Тому що агресивну модель запропонувала Росія. Тому треба якраз в першу чергу подавити Російську Федерацію. Тоді відпадуть агресивні дії і Північної Кореї, вона сама не здатна, і Ірану, відповідно, і Китай вже змінить позицію, не буде підігрувати, шансів не буде. Тоді зрозуміло, що об'єднані сили будуть надпотужні. Він буде домовлятися із США, Європою, тому що економіка Китаю на вісімдесят відсотків залежить саме від цих країн, не від Росії. І рухи рушиться може через такі механізми, коли Європа і Китай, Європа і США, Канада, Австралія, Японія, Південна Корея, союзники, чітко спрацюють в плані системних, не просто санкцій, а всіх технологічних рішень, торгових, фінансових щодо Китаю. Китай рухне з економікою, не видержить ніяк. Висновки китайських так, прем'єра і аналітиків. Це я прямо з прямих беру оцінок, їх, не американських і не наших. Тому є масовий вплив на Китай зараз. Недаром Трамп говорить, давайте санкції Європа щодо Китаю. А тоді ми, треба тут рішуче, конкретно, не просто санкції, а комплекс дій. Санкції тільки один з елементів. А по Росії, те, що ми говоримо, це корінь зла. Отут основний чинник, який треба знищити, тому цей вісі не буде. Ну, зрозуміло, духовний наставник хоче загострити ситуацію так, що це інтереси Сполучених Штатів Америки, що і, і союзників, для того, щоб Трамп прокинувся і не підігрував Путіну, а ефективно діяв в інтересах США, Виживання світу, тому що ядерна ж війна таким способом ініціюється, а це ніхто не залишиться в світі. І, зрозуміло, способом нейтралізації можливості Путіна і його режиму. А через що? В першу чергу через об'єднання зусиль США, Британії, Європи і України як основний чинник. Він це чітко розуміє, і ми з ним про це неодноразово говорили тут. Тому в даній ситуації є загострення, воно правильне, тому він знає, як діяти психологічно і духовно на Трампа і освітлює таку позицію на упередження. На сьогоднішній день, я скажу, ще раз скажу, немає реальних поки ознак Третьої світової війни, вона не розпочалася, але її намагається ініціювати цим способом Росія. Оце основний корінь зла, який треба нейтралізувати, і Третьої світової війни не буде. Не буде загроз ні США, ні Європі, ні Китаю, ні Індії, ні Бразилії, ні іншим країнам, тому що Росія не тільки корінь зла і е, формує вісь, а Росія якраз загроза ядерній безпеці, а це загроза людству, якого не буде ні Китаю, ні Північної Кореї, ні Ірану, ні США, ні Європи. Буде, як показали американці е, фільм про можливу війну ядерну, буде місяць замість землі, нічого не буде, все вигорить, цунамі знесе все. І нікого не буде, ні Путіна диктатора, ні диктатора Сі Цзіньпіна, ні демократа, так сказати, нерішучого Трампа.
Угу. Про санкції ви сказали, зачеплюсь за це слово, Микола Григоровичу. Сенатор Ліндсі Грем сказав про те, що Путіну все одно на санкції, він може їх обходити, він це робить. Американський політик загалом заявляє, що попередні обмеження проти Росії не дали результату, а тому новий законопроект США буде спрямований не безпосередньо проти самого Путіна, а проти Китаю, Індії, Бразилії і інших країн, які допомагають Кремлю, купуючи дешеву нафту і газ. Ось на сам кінець пропоную а, обговорити цю тему. Як ви вважаєте, чи будуть ці санкції ефективними і наскільки?
Самі санкції не будуть ефективні, навіть якщо ми об'єднаємо зусилля проти Китаю, Індії, Бразилії, інших, е, так сказати, партнерів Росії, тому що Росія все-таки накопичилася великий ресурс зброї, частина диктаторських режимів, Північна Корея, Іран, інші допомагають, а технологічно Китай, їм не буде ніяких обмежень. Ці санкції будуть тільки часткові, навіть якщо припинить Китай. В них ще є подушка, так сказати, такої стійкості на два роки вести війну. Тому це загроза ще є. Тільки спільні комплексні дії, як ми неодноразово гарантували Трампа, його команду, військових, Конгрес, Сенат, що вони там розказують. Допомога Україні новітні види озброєння раз – це основна стратегічна модель, яка подавить Росію на фронті і поставить на крах програшу. А це вже програш режиму, а це вже внутрішні проблеми в Росії. Тоді друга складова, не санкції, по важливості післявоєнної, воєнна суперважлива, це оперативні дії, включаючи п'ятдесят пунктів. Прямо скажу, не можу сьогодні по телебаченню говорити про ці теми. Одну тему скажу, яка легальна на поверхні. Це позбавлення півтора трильйона ресурсів особистих сім'ї Путіна, оточення олігархів по всьому світу.
Угу.
А США і країни Заходу контролюють всі ресурси. І євро, і долари, і можуть позбавити це суперболючий удар по кожному сегменту. Ми проводили такі операції проти терористів, наші пищали, бігли на мир або здавалися, або пішли на угоди. Це ефективний варіант. І таких ще сорок дев'ять, прямо скажу. Третій варіант – це санкції, які ми говоримо, і всю силу задіяти на пониження ціни на нафту. Е, правильно говорить ряд аналітиків, що в даній ситуації е, зниження ціни на нафту під час існування Радянського Союзу тільки один сектор, але до десяти доларів за барель, а зараз хоча б до двадцяти, це підірве російську економіку надпотужно. І тому в даній ситуації цей фактор дуже важливий в плані не тільки санкцій, тому що санкції повинні всеоб'ємніші бути і відносно Китаю, Індії, Бразилії, Росії. От, і, зрозуміло, енергетична е, складова повинна бути ключовою в цьому секторі. Це вже третій фактор. І четвертий, тоді поставити питання про новий світопорядок, ми його назвали Хельсінкі два, закріпити уже за результатами припинення війни нову модель світу з гарантією безпеки для всіх країн і з миттєвими е, діями перед країною, якщо одна типа Росії надумає якісь нові терористичні або активні масові операції проти інших країн або конкретної країни-учасниці. Оце важливо випрацювати правила, але до того припинити всіма засобами війни, як ми говоримо. Перша складова по Україні ми визначили. Провал буде воєнний Путіна, оперативний удар по всім структурам олігархату і всього оточенню, санкційний, а тоді ще загальний тиск країн світу, включаючи Китай, приєднаються Індія, всі приєднаються до цієї схеми, а вона вже на останньому етапі. Отут уже кінець режиму Путіна. І внутрішні процеси такі будуть вже тоді, тоді однозначно, тому що Путін буде слабкий, він провалить все. І появиться в Росії скільки активістів засудить цей режим, щоб все спасти, що там буде величезна дестабілізація. Але це треба пройти через ці всі потужні етапи. Чим швидше ми зробимо, я прямо скажу, на протязі якого терміну, всі багато говорять, на, при ефективній моделі дій і залученням сотень декілька професіоналів високого класу, перш чергу з України, з країн Заходу і третіх країн, оце можна зробити за півроку. Це сто відсотків. Будемо тягнути, як оце зараз тягнемо. От там тягнемо переговори, якісь гарантії безпеки, щось Трамп обіцяє, тоді не обіцяє. Це буде роками, на жаль. Тому або ми виходимо з цієї кризи ефективними системними діями, навіть не воєнними, хоча воєнний основний, це буде як фактор потужного тиску і забезпечення, але якраз організаційними, економічними, фінансово, оперативними і тоді дипломатичними, оце Коротка програма дій для Трампа, для Заходу, для всього світу. Іншого немає. Я просто чому так легко говорю, тому що я входжу в клуб лідерів країн світу, це сто тридцять вісім країн. Раз в півроку збираюсь на неформальний саміт. Уже багато-багато десятків років. І знаємо настрій лідерів, знаємо настрій народів світу. І виходив в свій час при Трампі попередньому на цю модель. Трамп тоді довів її навіть Путіну в Хельсінки, назвав Хельсінки два, ми її назвав. Тому в Хельсінки була зустріч Путіна. Путін всім погодився, не було в нього виходу, тому що світ став єдиним плечем. Але Трамп програв вибори, пішли зміни в інших структурах, і, зрозуміло, цей процес затягнувся, а далі розпочалась уже велика війна з Україною. Зараз треба вийти з цими великими системними діями, програмами, але це повинні бути ініціатори, ті люди, які глибоко володіють ситуацією, фахово, харизмою своєю, зв'язками, контактами і конкретною програмою дій. Це перспектива для нас і світу. Вижити всім, а не те, що говорить духовник, що третя світова і кінець. Не буде кінця. Брати треба в свої руки цю велику проблему і її рішати.
Дякую, Микола Григоровичу, як завжди, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що дивитесь, слухаєте та читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть свої коментарі. Традиційно закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, допомагати нашим хлопцям та дівчатам. І, звичайно, що бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми з вами побачимося в наступних випусках уже завтра. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.